На прикладі ЖЕКу номер п'ять я хотів би зазначити деякі цифри, бо е, зараз інфо, е, це у нас журналіст теж з е, Луганської області, е, дослідив питання е, отримання заробітної плати директора комунального закладу. По ітогам року він отримає близько дев'ятисот тисяч гривень заробітну плату. Разом з тим, е, з бюджету з місцевого на діяльність ЖЕК номер п'ять виділяється сімнадцять мільйонів триста сімдесят дев'ять тисяч гривень на рік. В той час ще надаються на баланс цього підприємства, передається будівельна техніка, яка обліковується, амортизується за підприємством, і підприємство витрачає кошти на її обслуговування в розмірі близько мільйона гривень на рік. Вартість відповідного обладнання складала по кінцю двадцять третього року близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Ну, загальна сума закупівель будівельної техніки. Їх зараз розбросали між трьома підприємствами комунальними і направили на будівництво фортифікаційних споруд. Тобто в даному випадку ця техніка є відповідно матеріальним резервом громади і зараз використовується на потрібну справу без питань щодо оборонних споруд, однак питання вартості відповідних закупівель. Передостанній пост, і, і вчора я пост виклав стосовно прямої ж таки закупівлі на резину. Вони раз на квартал десь здійснюють закупівлю резини на техніку з додатковою вартістю на відповідні об'єми від ста до трьохсот тисяч гривень. Знову ж таки, прямий договір, ніякого тендеру, на підставі негайних потреб, в умовах військового стану і е, одобрюється військовою адміністрацією і вперед на пряму закупівлю. По одному, одній закупівлі це триста тисяч, по другій закупівлі це сто тисяч дельтової різниці, знову ж таки, цін, які є в вільній мережі в інтернет. Якщо брати е, прямий договір з можливістю оптової закупівлі, то ціна може знижуватись на відповідно ринкових умовах. Но це не для військових адміністрацій Луганської області. Лише по завищеної вартості, за прямим договором, е, з можливістю, з відсутністю прямої конкуренції. Ось таке. І саме цікаве, що це все відбувається з ФОПами, не з юрособами. Закупають всю цю обладнання, майно у, фізос, у фізичних осіб підприємців. А як відомо, то це один з механізмів можливості виведення готівкових коштів. І тут виникає питання, чому ж немає реакції правоохоронців на відповідні закупівлі? От коли вже зайшов громадський розголос стосовно витрат оцих от шістсот тисяч гривень на послуг адвокатів, от тоді вже почали чухатись. І знаєте, що саме цікаво? Договір розірвали з цікавого обґрунтування. В зв'язку з, нега-, з можливістю негативного впливу на діяльність державних органів і ворожої пропаганди.
Виникає таке обґрунтування щодо підстав для розірвання відповідної угоди. Тобто ніхто не чує про те, що ж майже півмільйона можна викинути на е, юридичні послуги підприємства, яке повноцінно не працює, це нікого не цікавить. І от відповідна тенденція по Луганській області вже йде третій рік. У нас заклади охорони здоров'я закупляють на сотні мільйонів гривень обладнання, у нас комунальні заклади купують будівельну техніку на сотні мільйонів гривень, у нас отримують заробітну плату комунальщики по року близько мільйона гривень кожен, плюс голова військової адміністрації, плюс його заступники, плюс голова обласної військової адміністрації. На, за останні два місяці двадцять четвертого року він отримав в, гру, в листопаді двісті двадцять дві тисячі, а в грудні сто п'ятдесят тисяч гривень заробітної плати за модерацію діяльності е, військових адміністрацій. А що ми маємо в сухому залишку? Нічого для В П О. Для військових, звісно, да, питань немає. Вони купляють і техніку, і резину, і все інше.
Ну ви ж так само для військових не знаєте, наскільки це ефективно. Ми знаємо, що фонд «Повернись живим», ми знаємо, що Притула і Стерненка збирають, купа інших фондів збирають і якось звітують перед громадою. І ми не знаємо, як ці кошти, які їм вже готові, надає, надає держава, і як вони ці кошти ефективно в лапках використовують. Бо вони не звітують ні перед ким, як вони використовують. Хіба що Анатолій е, Рижков знайде якось десь, зачепиться за щось, щось побачить. Але не, не кожну закупівлю можна проаналізувати повністю, якщо вона пов'язана тим більше з військовою справою. Ми знаємо, що не завжди, м'яко кажучи, фортифікаційні споруди є якісними. Тому є багато запитань, як ці люди виконують цю роботу і чи є вона взагалі їх роботою. Чи е, це правильно, чи це розумно тримати на величезних зарплатах людей, які виконують нібито функцію, яка нібито потрібна державі, але зовсім не прозора, вона виконується, і є підстави для сумнівів, коли ви кажете про ФОП, коли ви кажете про юриста цього чи адвоката і таке інше. Е, скажіть, що вам відповіли на ваші листи міністерства різні, куди ви зверталися щодо питання ліквідації цих адміністрацій е, з окупованих територій?
Ну, там було питання не ліквідації, а призупинення діяльності, бо все ж таки надія є щодо звільнення окупованих територій. А питання стояло в наступному. Я близько півроку тому первинно направив запит до міністерств з цією ініціативою і отримав відповідь про те, що не, ну, скажімо, умовно, немає державної волі.
Пройшло півроку, я бачу, що ситуація не вирівнюється, про те, що зловживання в розрізі використання бюджетних коштів продовжується, про те, що влада військова не комунікує з людьми, які дають якусь пропозицію, житлові питання не вирішуються, міжнародні поїздки відбуваються, фотографії відбуваються, піар йде, а суті толку немає. Я звернувся до депутата Верховної Ради, пана Ткаченка Максима, і вже думав, що в розумінні його звернення і свого другого звернення буде якась певна реакція на ці проблеми, тому що я подаю звернення з конкретними прикладами зловживання в фінансовій сфері. Е, окрім додавання, що адміністрація президента і е, пан Кулеба надав розпорядження щодо розгляду відповідних ініціатив, ми отримали ту саму інформацію, як півроку тому. Е, немає е, там моменту впливу на ці процеси, немає державної волі на призупинення і фінансування військових адміністрацій, е, немає ніякої ініціативи зверху на якісь впливи на ці процеси. І отримав я е, багатосторінкову відповідь, ту ж саму, яка була півроку тому. Все залишилось в тій самій площині. Все працює. Ну, от е, питання вартості і е, необхідності так і залишається відкритим.